Про доступне житло в Україні говорять багато і думки бувають розбіжні. Але жителі Кам'янця-Подільського, які вирішили скористатися державною програмою про доступне житло, не пошкодували про своє рішення. У двадцятих числах вересня сто двадцять п'ять сімей стали власниками нових помешкань. Загалом Кам'янець-Подільський – лідер за кількістю отриманих квартир у реалізації програми здешевлення вартості іпотечних кредитів. Новосел Микола, мешканець будинку номер сорок чотири на вулиці Пушкінській, каже, тепер його сім'я матиме гарні побутові умови, а головне – впевненість у майбутньому.
Я перший як заїхав, я, я довольний. На сьогоднішній день моя сім'я має. Я отримав двохкімнатну квартиру, у мене сім'я складається з чотирьох чоловік, то гарна планіровка. Я перший як заїхав, ну, я, я довольний. На сьогоднішній день моя сім'я має житло, ми маємо де жити, ми маємо впевненість в завтрашньому дні.
Долучитись до державної житлової програми було непросто, відверто заявляє очільник будівельної компанії. Проте на отриманих результатах зупинятись не збираються.
В этом доме в прошлом году двадцать человек получило жилье по программе «Доступное житло» инициативы президента. В этом году десять квартир. На сегодня квартир уже нету. Те, которые в прошлом году получали квартиры, жили, живут, даже в одной семье родился маленький ребенок, что <laughs> действительно просто приятно. Эта программа работает, она действует. И получается сейчас, в настоящий момент, когда мы работаем в программе, строим в этом году еще тридцатиквартирный дом будем сдавать по этой программе. На следующий у нас задел на торговой площади пятидесятишестиквартирный дом. Что главное,
Будувати житло – це наша робота, кажуть будівельники. Значно важче, зізнається директор однієї з будівельних компаній міста, запевнити населення, що ця програма дійсно працює.
В цьому році ми вирішили таки спробувати прийняти участь, і є перші, скажімо, результати цієї роботи по цій програмі. У нас на даний момент реалізовано чотири квартири згідно по цій програмі.
Сьогодні поліпшення житлових умов на Хмельниччині потребує багато сімей. Обласні та міські посадовці переконані, спільними зусиллями проблему нестачі житла на Хмельниччині можна вирішити.